Цифрами не грузіть.
Я, я не гружу, я, я вам просто...
Дивіться, от ви сказали про двох своїх сліпих е, по кімнаті. Так, і пішли депутатом. Що ви зробили для них?
Я, я вам ще раз...
Чекали скандалу про МСЕК?
Е,
Ви зразу вийшли, ви мали з думкою про цих двох своїх сліпих одногрупників іти.
правильно, я, я ж вам, я, я ж вам наводив приклад.
Тому не говоріть про бюджет і про це. Це, це ваша ділянка.
Я ж вам наводив приклад, що ми, наприклад, ініціювали законопроект про е, корупцію, про прирівняння її до державної зради.
Ну,
Ну, так де ти зараз законопроект? Ви що думаєте?
ви мене питаєте?
Ви думаєте, що я, якщо народний депутат, то я будь-який законопроект здатний у, у зал?
Ви мене питаєте, чи ви говорите, що ви хороші, а хтось поганий?
Ні, я не кажу, що там хтось поганий чи хтось хороший.
Ну ти. То на що ми зараз про це говоримо?
Я просто говорю про те, що насправді е, чесної і справедливої комунікації ні з суспільством, ні з військовими з боку влади зараз немає.
А чесна комунікація така. Люди, готуйтеся до довгої війни. Люди, готуйтеся до зниження термінів призовного віку. Люди, готуйтеся до того, що